Я думаю, що сьогодні у вас особливий настрій, тому що п'ятниця вечір, як правило, я не знаю, як в вашій громаді, але в більшості громад адвентистів сьомого дня не дуже хочеться йти. У вас сьогодні з'явилась чудова можливість, бажання, тому що дуже ви поважаєте гостей, і це дуже прекрасно. Ми зараз спробуємо налаштувати і трансляцію. Так, я вимушений буду використовувати, щоб... Так, так.
Це зараз у нас вже включено, так? Е, більше двохсот чоловік молилося е, за цю зустріч сьогодні, яку ми маємо. Це учасники молитовного марафону, так говорить, е, з Богом в новий день, який я проводжу вже більше тисячі двохсот днів. Більше тридцяти чоловік прийняло хрещення за цей час. І коли вони дізналися, що буде тиждень відродження відбуватися в Берегово, дуже захотіли, щоб була по можливості трансляція. Я вже рік як не організовував сам трансляції. В Львові це робить медіакоманда наша. І це потрібно було завчасно мені якось за день хоча б, напевно, прийти, щоб ми могли з апаратурою налаштувати е, краще, ніж те, що зараз ми маємо. Друзі, я хочу сказати вам, що ці дев'ять е, вечорів, днів, які ми будемо з вами мати, вони перемінять повністю вашу уяву про духовне відродження. Те, що ми з вами будемо відкривати в ступенях духовного зростання апостола Петра, воно докорінно змінить ваше життя. Якщо у вас є бажання рости, ці вечори, ці зустрічі, знайдіть можливість, щоб не пропустити жодну. Все живе, воно росте. Тільки те, що мертве, перестає рости. Ви живі, тому вам потрібний ріст. І мені також потрібний ріст. І ось ми з вами будемо досліджувати всього невеличкий відрізок Святого Письма. І я глибоко переконаний, що ви дуже будете здивовані, як багато в цих текстах сказано. Десь колись три роки назад, е, подібні теми розкриваючи, я їх розкривав протягом двадцяти ранків. У мене була непроста задача, щоб дев'ять зустрічей вмістити цю тему. Це друге Петра, перший розділ з першого по п'ятнадцятий вірш. Сьогодні ми з вами зможемо подивитися буквально перший вірш. Це такі слова. Симон Петро, раб і апостол Ісуса Христа. Спека прийшла неочікувано, я так розумію, що охолодити, напевно, зал ви не зможете більше, але я думаю, ми зможемо витримати. Кафедра – це взагалі місце спеки особливої. І ось, друзі, <clears throat> апостол Петро, ми з вами непогано знайомі з цим біблійним героєм, тому що про нього дуже багато інформації. По крайній мірі, найбільше серед усіх апостолів ми можемо безпосередньо знати про нього. Чомусь апостол Петро себе називає Симон Петро. І це не просто так. Коли ми з вами дивимося на перше Петра, перший вірш, коли він тільки починає писати своє послання, то він пише «Петро, апостол Ісуса Христа». Але коли він хоче відкрити нам певну таємницю про наше духовне зростання, він дещо хоче нам таке нагадати, що уже багато хто на той момент, коли він пише ці слова, призабув, що він не просто Петро, а батьки йому дали ім'я Симон. В Євангелії від Івана, перший розділ, з сорок першого по сорок другий вірш, сказані такі слова. Він спочатку розшукав свого брата Симона та й каже йому: ми знайшли Месію, що в перекладі означає Христос. І він привів його до Ісуса. І Ісус же, поглянувши на нього, сказав: ти Симон, син Йони, ти будеш називатися Кифа, що в перекладі означає Петро. І Ісус Христос, як тільки побачив Симона, зазвичай в кожній країні є особливості, як до людини звертатися. Ми з вами іще так недавно, здається, особливо ті, хто мого віку або старше, нас навчили звертатися по імені і по батькові.
Коли ми йдемо в Європу, ми, перше, що нас дивує, там ніхто не каже по батькові. Там кажуть тільки ім'я. А коли ми бачимо з вами біблійну історію, то ми бачимо щось подібне. Не просто Симон, ну і не зовсім так, як ми з вами звикли. Не Симон Йонович, а Симон син Йони. Ось такий в них був звичай – називати людину не тільки по імені, але і називати ім'я батька цієї людини. І ось Ісус Христос, називаючи не тільки по імені, а показуючи, що Він знає і батька Симона. Я не розраховував на таку спеку, якщо в когось є салфетки або е, носовий платок е, зайвий, поділіться, будь ласка, я попробую скинути, бо мені дуже, дуже спекотно. Щиро дякую. Спека неочікувано прийшла на всю Україну і до вас також. І ось Христос каже, твоє ім'я буде Кифа. По-арамейськи Кифа означає камінь, а по-грецьки камінь звучить як Петрос, Петро. Тобто Христос міняє ім'я людини, з якою щойно познайомився, вбачаючи, яким він хоче бачити життя цієї людини, розуміючи, яке духовне відродження переживе Симон, він каже, твоє ім'я буде Кифа. Що, як ми читаємо з вами в сучасному перекладі, звучить, перекладі Турконяка, що означає Петро, а хто користується перекладом Огієнка, там сказано, що, що визначає скеля. Я щасливий, що в Україні ми маємо декілька уже перекладів. Чим більше перекладів нам доступно, тому що мало кому доступно читати просто в оригіналі грецької мови, а причому древньої грецької койне, щоби могти чути, що там було сказано і написано апостолами, то найкращий варіант – це дивитися всі переклади, які існують. Тому що кожен перекладач, він намагався якнайкраще передати, але в той же самий час любий переклад – це як дивитися кольоровий фільм на чорно-білому екрані.
Ми ніколи не можемо побачити всіх красок, які там закладені. І ось Огієнко, який надзвичайно гарно е, володів древньоєврейською, і дуже точний переклад ми маємо у Огієнка Старого Заповіту, але він не зовсім точно передає терміни Нового Заповіту. І він каже, що Кіфа, Петрос, означає скеля. Чуть пізніше ми побачимо, що це помилка, тому що Петрос, ну, якщо згідно з словарями подивимося, означає маленький камінь. А скеля – це інше слово грецьке Петра. І це дуже важливо, коли ми будемо дивитися з вами, що Христос скаже Петру, коли скаже йому, що на ньому побудує свою церкву. Так ось, перше, що хочеться тут підмітити, друзі, що Христос міняє ім'я людини, і в новому заповіті ми зустрічаємо Петра під іменем Симон п'ятдесят два рази, а під іменем Петро зустрічаємо сто п'ятдесят дев'ять раз. Три рази більше цей учень Христа названий Петром. І ще дуже одна важлива, цікава деталь. Євангелист Лука не був євреєм. Коли він увійшов серед учнів, а завдяки апостолу Павлу, він дуже ретельно почав досліджувати, всіх розпитувати, всі ті біблійні історії, які він запише нам в двох книгах. Перша книга Євангелія від Луки. Підскажіть мені, як називається друга книга? Дії апостолів. Лука написав дві книги. Причому в книзі Євангелія від Луки він називає Петра Симоном, а в Дії апостолів він ні разу не назве Симона, тобто Петра Симоном. Він буде називати його тільки так, як його назвав Христос. І це не просто так. Христос міняє ім'я людини для того, щоб показати, що в її житті, в житті апостола Петра, З народження Симона потрібні відбутися особливі зміни. І Христос знає, що вони відбудуться. І коли Лука записує зростання Петра, він називає його Симоном. Але коли вже Христос вознісся, і Лука записує дії святих апостолів, він уже не дозволить собі ні разу Петра обізвати Симоном. Сам Петро, коли починає писати своє послання, він не називає себе Симоном. Він називає себе Петром, що він Петро, апостол Ісуса Христа. А з другого розділу, з першого по п'ятнадцятий вірш, він хоче показати нам надзвичайно важливу істину. Істину про ступені духовного зростання, якими ми з вами з допомогою Божою будемо з вами на протязі тижня відродження підніматися. І Петро хоче сказати нам, друже, яким би ти себе не почував, я хочу тобі нагадати, що коли я прийшов до Ісуса Христа, то я був Симон. Але завдяки Христу я став Петром. І ти зможеш. Те, що хоче показати нам Петро у цих ступенях духовного зростання, він хоче показати на власному прикладі. Подивись на мене. Коли ми дивимося з вами на життя біблійних героїв, ми дивуємося, тому що бачимо все зовсім інакше. Не так, як зазвичай ми читаємо про національних героїв, про книжкових героїв. Там видаляється все, що було про їх житті поганого. І ми бачимо такого ідеального героя. Героя, який ну просто уже в небесах. Абсолютно бездоганний. Біблія пише про своїх героїв абсолютно все. І їхні взлети, і падіння. Тому апостол Петро, щоб в когось не склалося враження, що ці ступені духовного зростання, по яким він запрошує нас із ним піти, що вони тільки для особливих людей.
і для більшості це недоступно, він починає писати своє друге послання словами «Я Симон Петро». Давайте ми подивимося з вами, що може нам нагадати це ім'я Симона. Що відбувалося в житті Симона, коли він становився Петром? Тому що в цьому, друже, я певен, ти і я можемо побачити для себе особливу надію. І ось, перш за все, запрошую вас подивитися дуже знайомі слова, які записані в Євангелії від Матвія, в шістнадцятому розділі з п'ятнадцятого по вісімнадцятий вірш. Тут сказано: каже їм Ісус, а ви за кого мене вважаєте? У відповідь Симон Петро промовив: ти є Христос, Син Бога Живого. А Ісус відповів йому і сказав: блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний. І я тобі кажу, що ти є Петро, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її. Католична церква побудувала на цьому цілу доктрину, що ось воно на кому побудована церква. Не просто на Петрі, тоді, коли він іще Симон. Христос йому дає ключі. І коли Петра розіпнуть вниз головою, у нього з кишені ці ключі випадуть і будуть передані потім першому папі римському. Ну, все це історії, байки, які ніякого відношення до Біблії не мають. Давайте ми уважно подивимося на цей текст, про що тут взагалі йде мова. Христос каже: я тобі кажу, що ти, Петро. Ми чуємо або бачимо текст, но ми не бачимо, на кого Христос показує пальцем. Христос, який каже до Петра: ти Петро, і слово Петрос означає камінчик або невеликий камінь.
А далі він каже, і на цій скелі, і в грецькій мові ви все це можете перепровірити, не вірте жодному моєму слову. Все собі записуйте, або в прямому, якщо в нас це вдасть, залишиться прямий етер, ви зможете все потім прослухати і перепровірити. Ви правильно зробите, якщо перепровірите кожне моє слово. І Христос каже, і на скелі оцій, ми не бачимо, на кого Христос показує пальцем. Скоріш за все, якщо він і використовує, щоб вказати на когось пальцем, то в даному випадку показує не на Петра. Бо Петро Петрос, но не Петра. А він каже, і на Петра оцій. Гра слів, Петрос, Петра. Великий, маленький камінь і скеля. То ця скеля, то ця Петра, на якій, зверніть увагу, Христос каже, я збудую. А іще зверніть увагу, свою церкву. І так, що ми можемо тут побачити? По-перше, будувати буде не Петро, а Христос. По-друге, церква не Петрова. Не Петро власник церкві. Христос каже свою, це його церква. Давайте ми подивимося, що апостол Павел по даної йому премудрості і откровенню Божому нам роз'яснить, що ж там було. Перше Коринтян, третій розділ з десятого по одинадцятий вірш. Апостол Павло каже, згідно з Божою благодаттю, яка мені дана, я, немов той мудрий будівничий, поклав підвалину, а інший будує на ній. Тож нехай кожний пильнує, як будує, адже ніхто не може покласти іншої основи, крім уже покладеної, а нею є Симон Петро. У вашій Біблії так написано? Я спеціально прочитав зараз неправильно. Не Симон Петро є скелею, на якій будується церква, а Ісус Христос. І сам Петро потім скаже, що ми з вами, як живі каміння, будуємо із себе дім духовний. Цим Скелею не є Петро. Учням навіть в голову не приходило, що він є для них найголовніший. До самої Голгофи, або точніше до Гефсиманії, вони між собою спорили, хто із них більше. Якщо Петро – це скеля, якщо він – це Петра, на якій будується церква, то які питання? Петро головний? Але ні, він не Петра, він тільки Петрос. Давайте ми подивимося проблеми, які переживав безпосередньо сам Симон, які нам важливо знати, щоб у нас не було ілюзії, що святий апостол Петро від самого народження нам не може бути прикладом, тому що він бездоганний, а ми не такі, як він. Давайте ми подивимося, перше, у апостол в Симона були проблема з довірою. Йому було важко довіряти Христу. Євангеліє від Матвія, чотирнадцятий розділ, з двадцять восьмого по тридцять перший вірш я читаю. Петро, озвавшись до нього, сказав: «Господи, коли це ти, накажи, щоб я пройшов до тебе по воді». Він же сказав: «Іди». І, вийшовши з човна, Петро пішов по воді, щоб іти до Ісуса. Та, побачивши сильний вітер, злякався, почав тонути і закричав, гукаючи: «Господи, спаси мене!» І зараз Ісус, простягнувши руку, схопив його та й каже йому: «Маловірний, чому ти засумнівався?» Що ми можемо тут побачити в цьому тексті? Довіра або сильна віра не була сильною стороною Петра. А це означає, що у нас з вами, у мене і у тебе, друже, є надія із Симона стати Петром, із маловірної людини стати людиною потужної віри, як потім стане Петро. Далі, у Петра була проблема з розумінням біблійних істин. Давайте ми подивимося а, в Євангелії від Матвія, п'ятнадцятий розділ, з п'ятнадцятого по шістнадцятий вірш. У відповідь Петро попросив його: «Поясни нам цю притчу». Ісус же відповів: «Невже й досі ви не розумієте?»
У Петра розуміння біблійних істин – це не була його сильна сторона. Але, замітьте, він підходить і питає: Господи, роз'ясни нам. Христос каже: невже ви й досі не розумієте, як це перекладає Огієнко? Або, а, ні, Огієнко називається «І чи ж ви і розуміння не маєте?» У багатьох християн є проблеми з розумінням Божої правди, глибини пророцтв. Комусь всього життя не вистачає, щоб розібратися з усіма тими пророцтвами книг Даниїла і Об'явлення. Але дивлячись на Симона, який став Петром, у нас з вами є надія. Третє. У Петра неправильні цінності. Давайте ми подивимося Євангеліє від Матвія, шістнадцятий розділ, двадцять перший вірш. Відтоді Ісус почав виявляти своїм учням, що йому потрібно йти в Єрусалим та багато постраждати від старших, первосвященників і книжників, бути вбитим і третього дня воскреснути. Петро, відкликавши його вбік, почав перечити йому, кажучи: «Змилуйся над собою, Господи, хай з тобою цього не станеться». А він, обернувшись, сказав Петрові: «Відійди від мене, сатано, ти спокушаєш мене, бо думаєш не про Боже, а про людське». Петро каже Ісусу: «Пожалій себе», тому що у Петра неправильні цінності. Він сам себе жалів і шукав любого шляху уникнути страждань. У нас з вами є надія із Симона стати Петром, дивлячись на історію Симона Петра. У Петра було хибне смирення. Давайте ми подивимося в Євангелії від Івана, тринадцятий розділ, з шостого по дев'ятий вірш. Підходить він до Симона Петра, а той каже йому: «Господи, чи ж тобі мити мої ноги?»
І Ісус у відповідь йому сказав: що я роблю, того нині каже йому Петро. І Ісус йому відповів: якщо не вмию тебе, не матимеш частки зі мною. Симон Петро каже йому: Господи, не тільки мої ноги, але й руки та голову. Ми бачимо тут хибне смирення. Петро не дає Ісусу зробити те, що Христос хоче йому зробити. Хибне смирення, гордість проявляє Симон. Буде по-моєму. Коли ми дивимося з вами на ці історії, у нас є надія із Симона стати Петром. Сказали і всі учні.